Всім привіт! Пропоную приготувати ось таку традиційну українську паску. Треба взяти сорок грамів дріжджів живих, пересипати їх в стаканчик, трохи подрібнити, додати сюди столову ложку цукру від загальної кількості цукру, налити теплої води, обов'язково теплої, майже кімнатної температури. Трохи перемішати і залишити на хвилин п'ятнадцять-двадцять в теплому місці, нехай дріжджі побродять. Перелік всіх інгредієнтів є під відео. Тепер молоко виливаємо в каструльку і доводимо його до кипіння. Якщо воно пастеризоване, то можна просто підігріти трошки. Кладемо сюди сто грам масла, в крайньому випадку можна взяти маргарин. Виключаємо вогонь і нехай масло розтопиться, а молоко остине. Треба обов'язково, щоб молоко остило. Тепер збиваємо яйця. Я взяла п'ять яєць, можна шість брати, можна більше. п'ять яєць збиваємо міксером, можна віничком, але віничком прийдеться більше постаратися. Додаю сюди половину чайної ложки солі. З сіллю яйця збиваються завжди краще. Вже появляється така піна. Це ванільний цукор. Додаємо, можна брати ванілін, але його треба з мукою просіювати. Не в яйця додавати, а просіювати з мукою. І останнє сюди треба додати цукор. Цукор, який лишився. Збиваємо до такої пухкої маси. Це займає хвилину-дві, якщо міксером. Я просіяла два кілограми муки. Біла мука вищого гатунку. Тепер робимо тісто. Охолоджене молоко з маслом переливаємо в миску, додаємо яйця, додаємо дріжджі. Зверніть увагу, що молоко ні в якому разі не має бути гаряче, десь так, як температура тіла, тридцять шість градусів. І тепер поступово додаємо борошно. Я вже казала, що я просіяла два кілограми борошна, але воно ще лишиться. В кінці я скажу скільки.
Борошно буває різним. Нам треба зробити тісто таке, аби воно не липло до рук, і не липло до стола, і не липло до скалки. Тісто вже одразу, воно приємне на дотик, його легко розбивати ці всі комочки з муки. Спочатку ложкою і зараз руками. Я показую весь процес, аби, аби ви бачили. Тепер руками вимішувати прийдеться десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Треба, аби вся мука сталася в тісто і стала самим тістом. Прийдеться докласти сил, тому що тісто, його багато, це на дві паски виходить тісто. Дві такі великі, як ви бачили на початку. І тісто достатньо, от зараз воно достатньо жорстке, тверде. Ставимо в миску. От бачите, воно не липне ні до рук, ні до миски. Накриваю рушничком і залишаю десь на дві години в теплому місці, аби воно підросло. Зараз трошечки вимішаю з мукою, хоча воно вже не липне до рук. І будемо робити з цього тіста паску. Відриваємо невеликий шматочок тіста і будемо робити основу для паски. Розкатуємо такий кружочок. Я буду випікати в чаші для мультиварки. Я перший раз це роблю, тому ви і будете знати, чи можна в чаші від мультиварки випікати в духовці, чи станеться щось з нею. Оце я зробила основу для паски, тісто розкатувала десь на один сантиметр. Далі беремо два одинакові шматки тіста, десь такі, як основа. І робимо з них такі два жгутики довгі. Робимо ніби як косичку, але це косичка з двох. Тепер накладаємо один на другий і загортаємо, роблячи такий віночок.
Загортаємо в такий кружочок і ставимо зверху на основу. Виходить ніби такий вінок. І далі прикрасимо зверху цю паску. Беремо теж два шматочки тіста, але вже менші. І теж робимо з них от такі два жгутики. Ставимо їх навхрест зверху, робимо такий хрест, але закручуємо його з боків. І ще один так само. Далі беремо маленький шматочок тіста, розкатуємо його так продовгувато, і з цього тіста вийде дві квіточки. Збоку надрізаємо, а тепер просто закручуємо, і виходить така квіточка. Треба зробити чотири, і з одного такого шматочка тіста виходить дві. Ставимо зверху, так, щоб вона гарно підростала і не падала, щоб її було видно, коли випічка буде готова. Тепер залишаємо цю готову паску на, ну, десь на півгодини, аби вона підросла. Тим часом можна зробити з другої частини тіста ще одну паску, або я зроблю краффін і завиванець. Я взяла, розкатала одну четверту тіста в такий квадрат, зверху посипала корицею і цукром, чайна ложка кориці, столова ложка цукру. Тепер закручую, в, закручую просто цю начинку в тісто, беру ніж і розрізаю, і тепер закручую вже крафінса.
Для начинки можна взяти ще варення будь-яке або мак, макову начинку. Але чим сухіша начинка, тим легше загортати крафін. Кладу, і він теж нехай підростає. Із ще однієї частини тіста я зроблю завиванець. Для начинки я теж використала корицю з цукром, бо в мене немає іншої. Але тут треба додати варення або макову начинку, тому що завиванець з корицею він виходить сухий, суховатий. З варенням було би краще набагато. Або з тим же яблуком, натертим на терці з цукром. Завиванець теж нехай підростає. І тепер, бачите, паска підросла, але не до кінця, бо вона буде ще в духовці підростати, і щоб не витікало це все тісто, змазую жовтком, кладу в духовку на годину при сто вісімдесят градусів. Крафін теж змазую і теж так само печу, але ви дивіться по своїй духовці. Пробуйте сірничком, дивіться, щоб не горіла. Ось лишилося муки чотириста грам, значить я використала кілограм шістсот. Паска спеклася, з чашею від мультиварки нічого не сталося. Навпаки, мені здається, випічка вийшла краще, вона ніде не пригоріла. Готовність пробую дерев'яною паличкою. Якщо нема сирого тіста на палиці, значить вона вже пропечена. Цю паску ми дома печемо в четвер великодній, а їмо аж на Великдень. Я розрізала її на другий день, тому що зразу, от зараз ви побачите, який крафін, я його гарячого розрізала, і тісто ловиться е, комками. Тому на другий день розрізайте. Довго ця паска не застоялася, її зразу з'їли. От дивіться, яка вона всередині. М'якенька, повністю пропечена. От зараз я розріжу крафін. Зверху я поклала ще шоколадку. Він смачний, але я думаю, з маком було би ще смачніше. Так само завиванець вийшов хороший. Я надіюся, вам сподобався мій рецепт. Підписуйтеся на мій канал, пишіть свої коментарі, пишіть, які ви паски печете. Дивіться, в мене є ще пару інших рецептів на каналі. Дуже вдячна всім за перегляд.